Я ще десь пару тижнів тому запланувала собі, що я завтра буду робити розбір гардеробу і вже поміняю все з літнього на зимове. І що ви думаєте, на вулиці двадцять чотири градуси. Сонце жарить. Я розумію, що пізніше я це відео не зможу зняти, так як запланована відпустка. Хочеться от і відео зняти, знаєте, і вже нарешті це все перебрати, але з другої сторони, ну витягну я зараз ці светри, але ж я не можу ще літні заховати, тому що вона мені ще потрібна. Повитягаю зараз ці величезні просто куртки, які будуть мені займати купу місця. А далі що? Але погода зараз реально просто шикарна. Сонечко. Там. Я давно, до речі, такого жовтня не пам'ятаю теплого. Жінка запрацювалась. Жовтень. Я думала, що зараз жовтень. Я коли це вже декілька разів сказала, зрозуміла, що зараз вересень. І, в принципі, для вересня це нормально, що вже так тепло. Як можна було так поплутати місяці? Запрацювалась. Щось я так думаю, що розбір гардеробу відміняється.